А що ти зараз заробляєш? Це реклама чи це ще щось?
Реклама тільки.
Виключно реклама.
Да.
А я подивився і проаналізував е, твої перегляди, е, і я сам розумію, скільки, тому що я також е, на рекламі заробляю, в Інстаграм в тому числі, і розумію, що в середньому е, в вартість сторіс це п'ять-сім тисяч гривень одна сторіс, а пост, е, ну, близько двадцяти. Ну, плюс-мінус.
Про свої заробітки на жодному інтерв'ю я не говорю.
Чому? Ти стидаєшся грошей?
Нащо це людям?
Для того, щоб зрозуміти, що, по-перше, е, блогерство – це нелегка робота. І це е, постійне вигадування контенту. Це перше. По-друге, чомусь е, багато хто з е, глядачів може думати, що вони нівелюють трошечки роботу блогера. Хоча блогер – це той самий актор, який отримує оплату за свою роботу.
Ну, хай люди, що хочуть, ті думають кожен. <laughs> Я не хочу говорити про те, скільки я там.
Угу.